Тебе ще не заїбали ці розпіарені VPN, які встановлюєш, а толку з них як з козла молока? Це топ найкращих VPN, які я покажу сьогодні для тебе. Вони точно тобі сподобаються, тому став лайк та підписуйся на канал. Давай роздивимось їх краще, їхні плюси. Помчали. Це Windscribe та XVPN. Windscribe надає безкоштовний план, що включає 10 ГБ на кожний місяць роботи. А це в свою чергу досить багато для нормального використання VPN, браузинга або обмеженого потоку відео. Безкоштовні сервери доступні в 10 країнах, таких як США, Канада, Великобританія та інші. Та великий плюс: на цих серверах швидкість до 1 ГБ, а це дуже круто для безкоштовного VPN. Добре шифрування та безпека. Windscribe використовує сучасні протоколи шифрування, які забезпечує високий рівень безпеки для користувачів. VPN підтримує функцію Kill Switch – це автоматичне припинення інтернет-з'єднання, якщо VPN-з'єднання раптово обриває, що додає додаткову захищеність. Та протокол WireGuard доступний для ще швидшого та безпечного з'єднання. Політика без логів. Windscribe заявляє, що не зберігає журнали діяльності користувачів, що означає, що вони не зберігають інформацію про те, які сайти відвідуєш або з яких IP-адрес ти підключаєшся. Та в ньому є і платні сервери, які надають доступ до 60 країн. Додаток має простий і зрозумілий інтерфейс для різних пристроїв Windows, macOS, Android, iOS, а також розширення для браузерів. Роздивимось, які плюси в XVPN. Це легкий доступ без реєстрації та легкість використання. Та при роботі з ним в мене не було ніяких проблем. Да, там немає такої швидкості, як Windscribe, але він підійде на заміну, коли там закінчаться безкоштовні 10 ГБ. XVPN – це хороший варіант для тих, хто шукає простий та доступний VPN, особливо для базових потреб та анонімності. Однак для тих, хто прагне до максимального рівня конфіденційності та безпеки, я рекомендую користуватися Windscribe. Та зараз покажу базу, як ним користуватися. Ходимо на сайт Windscribe, реєструємось, можна згенерувати username. Він нам знадобиться для входу в VPN та пароль. Дамо почту, завантажуємо, заходимо в наш VPN, вибираємо локацію та користуємось. Ми можемо побачити, як змінюється наш IP. Як бачите, ним легко користуватися. Та головне, не забудьте верифікувати Google почту. Це треба для того, щоб вам дали 10 ГБ користування на місяць. Що ж, перейдемо до XVPN. Заходимо на сайт, вибираємо, куди нам треба завантажити. iOS, Windows, Linux і так далі. Встановлюємо VPN, заходимо, нажимаємо кнопку і можемо користуватися. А яким VPN користуєтесь ви, пишіть в коментарях. Та не забудь поставити лайк, якщо ця інформація була корисною для тебе. З тобою був T1Tape і до зустрічі в новому відео.